Так, виникла така от проблема, що з правої сторони не світять денні ходові огні. Ось. Спочатку воно деякий час було мигало. Я отак деколи міг легенько постукати, і вона могла засвітитися. Але зараз вже це не допомагає, бо вже згасла чисто і з лівої сторони не світиться. Зараз буду розбиратися, в чому проблема. Чи в лампочці, чи може знову якийсь контакт. Так, маю ось такі от дві лампочки знову з AliExpress. Зараз подивлюся, може якась навіть і підійде. Все, замінив я лампочку. Тепер ліва світить яркіше, ніж права. Також поміняв лампочки на білі, ті, що в мене були з Китаю. Ось видно. Тепер світить ярко-білим одна і інша. Значить, на денні ходові огні, та, що в мене не працювала, не підійшли оці, бо там йде ось така от лампочка. Вона була чорна, ось видно. Тобто вона згоріла. А ось таких самих дві я поміняв на габарити ось сюди. Ось там вставив. Можна було, у мене ще такі самі сині є. Але сині я не хотів, поставив собі до білого автомобіля біле світло. Ось так от. Тут головне дивитися, коли знімаєте фару, тут її знімати 2 хвилини. Тут, де тут? Тут. Ось. І ось цю штуку. І ставити її трошки перший раз може бути напряжно, бо треба попасти тут в пази і дивитися, щоб вона тут добре зайшла.
Бо перший раз я поставив, тут був великий зазор, потім я ще раз зняв і ще раз поставив. Тобто на це треба звернути увагу. Ну і так все. Ось такі от лампочки стояли, ось такі на габаритах, ті, що я замінив білі. Ось з тої сторони, ну і з іншої. І замість ось таких от я поставив ось такі от, тільки не сині, а білі. Ось. Так, купив я собі на запаску вже ось ті лампочки денних ходових вогнів. Ось по 15 гривень штучка. Я купив 5 лампочок, 75 гривень. Зараз покажу. Ось такі от самі. Це та, що згоріла. То вже вистачить на декілька років їх. Кину, хай в машині буде.